Є людина, яка дотична до цьогорічного Євробачення, і він зразу вирішив зашкваритись.
Слухаєш ти російські пісні?
Е, я не слухаю російські пісні, але пару разів було, що включав слухати якісь старі треки, типу ностальгічні, знаєш, там, от, які пов'язані з дитинством. Ну, сьогодні я слухав Оксимірона, це правда. Я Я важ...
Боїшся хейту?
ну, дивись, е, це пісні просто, які я слухав до війни.
Вже готові відкривати коментарі.
По-друге, е, Оксимірон, він е, проти війни, і він, здається, навіть донатив З С У.
Ви п'єте сечу зранку? Ні, я не п'ю сечу зранку, ну але сьогодні випив зранку, бо я звик, що мені бабуся вранці завжди <laughs> націджувала трошки сечі, і а, ця сеча, вона проти війни, тому я слухаю. Але, ну, Бог з ним, Enleo, він підліток там, чи молода досить людина, ще не набрався досвіду і, в принципі, не розуміє, що таке чутливі теми для суспільства. І взагалі, ну, навіть якщо ти слухаєш, навіщо це прямо от всім пхати? Ну, не всім обов'язково знати, що ти п'єш сечу. Ну, реально, знаєте, от стоїть біля вас людина, ніби нормальна. Вона вам скаже, що вона п'є сечу, ви так уже зразу так, типу, ні, і вам уже і запах починає з'являтися, і все. Ну, навіщо він це зробив, не ясно. Але Enleo не один такий, він має підтримку з боку Тіни Кароль. І Тіна Кароль дала інтерв'ю Славі Плюс, який у нас відомий тим, що абсолютно неупереджений стосовно українських наративів, української індифікації, як говорить Тіна Кароль. Вона називає не ідентифікація, а індифікація. Ну, як виходить, так і виходить. І от Тіна Кароль вчергове поговорила зі Славою Плюс на тему індифікації, тому що якраз в її трактуванні це саме таким і є.
Тут
Він не пор- е, по- правил по факту подачі на Євробачення не порушив.
по факту ні. Так.
По факту ні. Е, По моралі е, ніби так. Е, Але Оксимірон, е, я, наскільки я пам'ятаю, він є цим е, агентом, чи як, як вони це?
Іноагентом, так, він є іноагентом, так, так.
Іноагентом, да.
І що? Ну, і що? Ну, окей, ну, ви п'єте сечу, і ти п'єш сечу, і ти дякуєш сечі, яка виступає на концерті, і говориш, що ти через те, що завдяки сечі у тебе був прекрасний колір обличчя у дві тисячі сімнадцятому році, сьомому році, і ти перемогла на новій хвилі, ти завжди будеш цю сечу підтримувати. Це все прекрасно. Навіщо ці всі безкінечні публічні облизування? Ну, ви можете пити сечу далі, але собі тихенько в куточку. Тим не менш, Тіна, звичайно, розуміє, що є проблема, є тригер, суспільство реагує дійсно.
Ну, це впливає, бачиш, на людей. Ну, це тригерить, і це зрозуміло, і це нормально, що люди реагують на...
Але Enleo, по якому Enleo?
Е, Для мене е, все конкретно вже давно, з чотирнадцятого року, е, що, знаєш, що є, як є.
І головне, Тіна така каже, для мене все конкретно, давно, уже з чотирнадцятого року зрозуміло, що і як є, і ваще, і так далі. І я, чесно кажучи, не зрозуміла, як для неї все конкретно, якщо вона у дев'ятнадцятому чи двадцятому році записувала альбом, і там не було жодної пісні української мови, або, можливо, одна була. Як для неї все конкретно було? Краще взагалі не коментуй. Тіна, ти ж не даєш інтерв'ю, не коментуй. Бо як тільки Тіна відкриває рота, то в Білорусі найсамий вкусний пломбір, її червону помаду делають в Білорусі, і їй дуже подобається, тому що червоний, це далі я фантазую, червоний символ диктатури, і це дуже хорошо, і вони найкраще можуть зробити червону помаду у всьому світі. Ну, то що, то що, то що. Я абсурдизую, але якщо ви зайдете і пошукаєте моє відео про Тіну Кароль, ви багато поймете, ви багато чого поймете. І головне, ви навіть послухаєте, як вона на новій волні не один раз співала оцю пісню «Три сестри» з росіянкою і білоруською, і все завжди було прекрасно. І це було прекрасно до того моменту, поки Тіна тільки вже після повномасштабки почала раптом записувати пісні українською мовою, згадавши, що, виявляється, українська ідентичність важлива. Але ну, зараз вона говорить, що Оксимірон, прості господи, він же ж іноагент, і тому цю сечу можна пити.
Знову ж таки, це дуже така тоненька межа, насправді, так? Це таке лезо, по якому Enleo.
Е, Для мене е, все конкретно вже давно, з чотирнадцятого року, е, що, знаєш, що є, як є, але ем, м, я ж теж е, виконувала пісні російською, розумієш?
Угу. Угу.
Ну, і, і, ну, і так і було. І після чотирнадцятого, хоча я знаходилась завжди в Україні, і, і вс- всі, <laughs> все, все зроблю, тільки аби, типа, у нас все було окей.
<laughs> Перший коментар Тіни Кароль нарешті за всю її кар'єру стосовно того, що вона продовжувала співати російською аж до повномасштабки. І, в принципі, я думаю, якби суспільство так не збурилось, вона би і після масштабки продовжувала. От хтось у нас челюсть не міг перепрошити. І як вона говорить, і я, типа, хочу робити все, щоб окей. Класне висловлювання після всього того, що ти твориш і склеюєш великий російськомовний гумус свою аудиторію, раптом ти така, а після двадцять другого року я така, ну, типа, буду робити все окей. Тіна Кароль завжди виграшно була, коли виграшно виглядала, коли не розкривала рота і не давала інтерв'ю. От Віра Брежнєва говорить, я не буду давати інтерв'ю, бо мені немає що сказати. Вона, звичайно, іздить, вона дає інтерв'ю, ми зараз до цього перейдемо. Але вона дає інтерв'ю там, де їй не ставлять незручних запитань, і тому, попри те, що вона все одно крінжем виглядає, там, там все краще. А Тіна Кароль навіщось вирішила захистити хлопчика, якому подобається пити сечу, і увійти в цей прекрасний клуб. Я не знаю, навіщо. Йдемо далі, тому що там вони також згадали про...
Хіба це не подвійні стандарти? Аліну Паш дискваліфікували з Євробачення, а тут під час війни
Ні, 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 чекайте. Аліна Паш з прекрасною композицією обманювала м, на жаль, е, суспільне, і там був перетин кордону. Е,
Одним словом, Аліна Паш заслужила кенселу, Enleo не заслужив. Звичайно, не заслужив. Ну, просто говорити, що це нормально, що ти даєш, ну, типу, можна було сказати, ну, типу, да, хлопчик просто не розуміє відповідальності перед глядачем, не розуміє того, що зірки, коли говорять, що вони щось слухають, вони легалізують і таким чином молодому поколінню дають дозвіл це все, цей весь треш слухати, зірки слухають. І таким чином у нас відбувається легалізація того, чого насправді краще б не було у нашому просторі, тому що російське дуже часто дуже багатьох українців травматизує. І травматизація ця має глибоке пояснення, тому що хтось втратив домівку, хтось втратив близьких, хтось знаходиться у постійному стресі, комусь важко з дітьми, тощо, тощо, тощо. Але у нас, виявляється, відбувається легалізація російського, і відбувається вона отаким от повзучим методом. А Паш, звичайно, погано. Хоча два місяці тому, чи скільки, Стерненко, здається, написав, що Аліна Паш повидаляла все українське зі свого каналу і робить тепер імідж того, що вона якась там відьма англомовна. І тут новий реліз.
Ukrainian girls are the baddest, baddest girls in the world, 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 world. Ukrainian girls are the baddest, baddest girls in the world, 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 world.
Слухайте, якби не різниця в вокалах, то я би чесно подумала, що це якась нова пісня від NK. Тому що молоко, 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 молоко. Я записала трек, який популяризує українське слово молоко, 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 молоко. І взагалі я туди вставляю деякі українські слова для того, щоб світ більше, більше дізнався про нашу культуру. От, в принципі, вони навіть в одному якомусь стилі пишуть. І повернення, знову ж таки, до теми українства, незрозуміло, навіщо це. Аліна Паш за свою кар'єру, ну, попри те, що у неї більш-менш ця рамка така тримається останній час, останні вісім років, але вона там і танцювальну музику робила, і якусь іншу робила, і е, Мандельштама співала, і гімн переспівувала, і вона весь шукає свою нішу, і затирає попереднє майбутнє, і ліпить за абсолютно нове, і воно не виходить, і не виходить, і не виходить. І це до тієї теми, що ну якщо тобі немає що сказати, то не тірібонькай це, ну не тірібонькай, ну будь-яка нова форма нічого тобі не дасть, якщо ти в це не віриш, і якщо це ти використовуєш винятково для того, щоб типа, так, не знаю, який костюм вдягти, ну, вдягну костюм україночки. Завжди працює. Все-таки до українців така увага в світі. Але це все одно пісня NK «Молоко, молоко, молоко».
Так. Але я вважаю, якщо вже говорити про Євробачення, то найкращим треком, з яким ми можемо поїхати, тим більше, що ця співачка ввійшла у півфінал. Я не чула, насправді я не чула жодної пісні, яка зараз на Євробаченні, тому я, звичайно, розумію, що мій жарт нерелевантний до того, що там кожен показав. Але я б насправді хотіла, щоб Україну на Євробаченні представляла ця пісня. От, знаєте, перформанс взагалі дуже класно буде виглядати. От такий от, щоб світ побачив і запам'ятав, закарбував і відтворював цю картинку багато років поспіль. Уявляєте, ще й з титрами пустити. Іван Дедмен, Іван Дедмен, here is your... Там, що там? Ну, коротше, в общем, уявляєте, який взагалі, по-перше, як буде палати на болотах дуже сильно. По-друге, світ, в принципі, зробить нам знижку, тому що ми дуже травмовані війною і тим, що до нас дуже багато цих людей в пакетах приповзло, при тому, що не тільки Ванік, а й ще й корейські, і у них там є постачальники і так далі, і вони всі повзуть і повзуть і повзуть. Зрештою, треба на європейську сцену трошки тих пакетів привезти, щоб вони оцінили, наскільки воно багато місця займає, навіть якщо пакетів десять. А у нас же ж їх сотні тисяч, сотні тисяч. Ну, треба ділитися, вивозити. Вони так, чорнозем в Україні родючий, ну давайте джерело чорнозему відвеземо на Євробачення. На наступний рік, якщо Маша не пройде, Кондратенко чи які, якщо Маша Кондратенко не пройде в цьому році і захоче взяти участь в наступному році, я думаю, що треба переспівати якусь нову таку версію, ну, щоб вона була теж про Ваньку-Встаньку і про людей в пакетах, і з цим перформансом поїхати. Переконана, аудиторія просто за рахунок перформансу проголосує. А взагалі, звичайно, що там казати, насправді все сумно, тому що я бачу все більше і більше оцих от е, питань з відкату, з того, щоб якось пролізти на український ринок назад і додати легітимності тим гравцям, які насправді не мали б мати легітимності. І от нещодавно у Раміни запитала, чому вона Віру Брежнєву запросила. А Раміна така: а кому допомагати просувати своє ім'я в Україні? Як не Віря? І ти такий: ого.
Чому вирішили писати з нею подкаст?
Останньою краплею, чому я вирішила все-таки записувати, стало те, що я побачила у Віри пост за дві тисячі чотирнадцятий рік, де вона написала, що вона з України. Я подумала, що нас і так не так багато українців, тому треба змінювати риторику, треба об'єднуватися. Тим паче Віра з початку масштабного вторгнення випускає пісні тільки українською мовою, створила новий YouTube канал, який називається «VIRA». Бізнес не працює в Росії, вона розлучилася з чоловіком. Якщо не таким людям давати шанс, то кому ще?
Дійсно, у Віри у дві тисячі чотирнадцятому році був пост, що вона з Україною і взагалі пише пісні українською і таке. Я Раміні просто хочу сказати, що Раміна, коли Віра у вашому інтерв'ю говорила вам, що вона не дає інтерв'ю, тому що не бачить сенсу давати інтерв'ю і говорити, то це був трошечки іздьож. Тому що Віра дає інтерв'ю, ви можете подивитися, чотири місяці тому давала інтерв'ю, п'ять місяців тому давала інтерв'ю. Ну, вона просто дає інтерв'ю гуриням, які питають її про гуринське, і дає інтерв'ю на русском языке. От, а, ну, очевидно, мабуть, не вписувалися в формат. Ну, якщо не таким людям давати другий шанс, то я прям теж не знаю, кому, кому, кому ще дати второй шанс, прям не знаю.
Дивіться, так, вона випускає пісні українською, але публікує у себе на сторінці пісні і російською мовою.
Я не адвокат Віри. У мене була можливість або записати цей цікавий, на мій погляд, випуск, або відмовитися. Я вирішила взяти на себе ризики і все-таки записати його.
Ну, але е, дійсно зрозуміло, що хочеться записати якийсь контент, який будуть дивитися, і там були перегляди, і навіть розбір в рагулях був. Ви тут питали про Баумейстера. Зайдіть, будь ласка, в мої лайви і відгортайте на п'ять лайвів тому назад. Лайв називається «Культурні бої», Влащенко, Баумейстер, і там ви подивитеся про Баумейстера. І я про Баумейстера багато разів робила. Пошуком можна також шукати за прізвищем і знаходити на моєму каналі різні-різні сюжети про тих героїв, які вас цікавлять. І я переконана, що майже всіх я покрила. Майже всіх. Хоча, звичайно, багато вони плодяться, багато хто проходить повз мою увагу через свою дрібноту. Ну, тим не менш, намагаюся, намагаюся покривати стадо. Те ж саме і стосовно Віри, Віри.